А оце починаючи з отого входу,
Директор одного з закладів освіти Варвинської громади Михайло Момот веде частиною протирадіаційного укриття, де з початку року триває ремонт. Це третина підземної споруди в дев'ятсот квадратних метрів. На одному з п'яти входів-виходів будівельники облаштували вертикальний підйомник для маломобільних груп учасників освітнього процесу.
ось підйомник, бо в нас не було для ма- маломобільних груп населення.
Інклюзію в укритті також забезпечать дві нові вбиральні.
Все переробляється так би як під ноль. З плиточки починаючи, перештукатурка, все воно. Оце ця і та кімнатка. Це для маломобільних груп населення. Знову ж таки, там щось не підведені комунікації, але не дороблено. А тут туалети, ну, для звичайних людей. Тут ще будуть моєчки, ну, все це буде по підведенню.
До цього в цій частині приміщення туалетів не було. Були трішки стін і все, і стара каналізаційна труба. Зараз там повністю викладені по-новому всі кабінки. І основне, що ми ще врахували за вимогами Де Ес Ен Ес і за новими державними будівельними нормами, якщо з'явиться дитина з інвалідністю, візочник або маломобільні діти, то ці двері метрові.
В укритті облаштовують окремий кабінет для шкільного медика, освітній та цифровий хаби. Вже придбали необхідне для цього обладнання та меблі.
А це в нас освітній хаб. Тут теж таке було, ну, велике від там на два входи приміщення. Це тут у нас буде і екран, проектор, сто сімдесят сім стільців купили. Оце ж проектор, планшети, оці доски, екрани, там ігри для менших дітей є, там мішки для релаксації, скажімо так, там шафи, які там для медика.
У цифровому хабі, це вимога наших донорів, обов'язково облаштоване для кожної дитини буде посадкове місце. Це буде стіл, стілець, які підключаються, там виведений буде кабель до планшету. Також буде яскравий лайтбокс.
Як розповіла начальниця відділу освіти Варвинської громади Любов Лущик, грант в сумі два мільйони двісті тисяч гривень на ремонт та придбання обладнання для шкільного укриття громада отримала завдяки участі в швейцарсько-українському проєкті «Decide» – децентралізація для розвитку демократичної освіти, який реалізує громадська організація «Відбудова». В рамках підписаного меморандуму громада додала п'ятсот тисяч. Цей заклад освіти обрали як такий, що має протирадіаційне укриття та є опорним для чотирьох навколишніх сіл.
Укриття То вони, коли війна почалась, спрямовані були на безпеку. Але ніхто не звертав увагу на те, що дітям перебувати дві-три години дуже складно. Їх треба якось організовувати, задіювати. Ну, і от дякуючи цьому проекту, у нас тут є змога не просто дітям перебувати в укритті, а реально їм спілкуватися, проводити тренінги, проводити, можливо, якісь мастер-класи. Діти будуть не просто перебувати, вони будуть залучені до освітньої діяльності.
Зі слів виконроба будівельного підприємства «Стимул» Олександра Шинкаренка, ремонт виконано на вісімдесят відсотків. Наразі до проєкту хоче додати роботи по заміні та перенесенні каналізаційних труб в одному з прохідних приміщень укриття. Від цього рішення буде залежати термін закінчення робіт. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.